Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Слава Ісусу Христу! Подяка нашому Богові за те, що наш Бог, Він є Бог милуючий і знову подарував нам цю нову можливість бути в Його домі. Ми можемо бачити друг друга, молитися разом друг за друга, чути Слово Боже, розбиратися в ньому і таким чином зростати духовно. Текст, над яким ми з вами сьогодні будемо роздумувати, це Псалом перший. Прочитаємо з вами цей псалом, він невеликий, всього лиш 6 віршів, але в цьому псалмі є дуже важливі істини для нас з вами. Псалом перший. Відкривайте Біблію або текст буде на екрані. Псалом 1. Блажений чоловік, який не взяв участі у раді безбожних, не став на дорогу грішних і не сів на престолі з губителями, але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумуватиме вдень та вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід свою пору, і листя якого не опадатиме. Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. Не так у безбожних, не так. Вони наче пил, що вітер його змітає з поверхні землі. Тому то й безбожні не піднімуться на суді, ні грішники на раді праведних. Адже Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине. Амінь. Книга Псалмів розпочинається з такого слова, як блаженний. І сьогодні я хочу з вами пороздумувати над тим, яка людина може називати себе блаженною, або яка людина може називати себе щасливою. Хто ж такий блаженний чоловік? Хто є тою людиною, яка володіє найвищим щастям, або володіє щастям неба? Хто є тою людиною, яка володіє найвищою духовною атмосферою і завжди перебуває у стані радості? Хто може бути такою людиною, або яка людина може знаходитися у такому стані? Перше, що ми з вами бачимо, прочитавши перші вірші першого псалму, те, що блаженна або щаслива людина – це та людина, яка освячується у житті. Це людина, яка відділяється у житті. Вона відділяє себе від всього того, що віддаляє її від Бога. Така людина вміє зробити правильний вибір. Вона буде слідувати або за Господом, або вона буде слідувати за своєю людською природою, за своєю людською гріховною плоттю. І якраз перший вірш показує нам, у чому саме блажена людина, бо вона освячується, за чим вона не ходить, де вона не стоїть і де вона не сидить. Бачимо ми з вами, що блажена людина, вона не сидить у раді безбожних, вона не приймає участі у раді безбожних.
В цьому житті перед кожним з нас є вибір. Ми можемо когось послухати, за чиєюсь порадою ми можемо йти, або з кимось ми можемо погодитись. І так жити завжди. Як тільки ми з вами прокидаємося, перед кожним з нас є певний вибір – зробити ту або іншу справу. І ось блаженна людина, вона не бере участі у раді безбожних, вона не слухає тих людей, які не пов'язують себе з Господом. Вони не погоджуються з тим, що пропонує їй світ. Блаженна людина не погоджується з тим, що пропонує їй цей світ. Ми з вами знаємо, що в цьому світі є пожадливість очей, пожадливість тіла і гордість життєва. І зазвичай люди йдуть за тим, що вони бачать, що вони відчувають і що приносить їм славу і задоволення. Але таке життя, воно не веде до радості. І рано чи пізно таке життя приведе до нещастя або до загибелі. Блаженна ж людина або щаслива людина, вона навпаки, вона інша, вона освячується, вона відділяє себе від зла, від усього того гріховного, що сьогодні пропонує їй цей світ. Вона не йде за тим, що тимчасове, а навпаки, вона тримається того, що вічне. І якщо людина відділяється і не бере участі у раді безбожних, то вона вже й не стоїть на дорозі грішних. Ми з вами прочитали другу частину першого вірша. Блаженний чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, і друге, не став на дорогу грішних. Стояти на дорозі грішних – це вже взагалі боятися мати якусь спільність з Богом, мати страх, зустрітися з Богом. Щось схоже було в житті Адама. Пам'ятаєте, коли він згрішив, то що він робив? Він ховався від Бога, він боявся його голосу, він боявся наблизитися до Господа і боявся почути його голос. Це вже наступний крок віддалення від Бога. Після того, як людина стала знаходитися у раді безбожних, вона стає на дорогу грішних і переживає зустріч з Господом, знаходиться в стані переживання зустрічі зі своїм Творцем. Небажання читати Слово Боже, небажання шукати істину. Людина ховається від Бога. Людина виправдовується, вона старається звинуватити у всьому всіх, окрім себе. Це жахливий стан або другий етап падіння в житті людини. І ми бачимо з вами третій етап, що блаженна людина або щаслива людина, вона не сидить на престолі з губителями. В іншому перекладі оцей от відривок «не сидить на престолі з губителями» перекладається як «не сидить на сидінні злоріків» або «не сидить, не знаходиться в домі богохульців, які глузують з Бога». Це вже останній і самий найнещасніший стан в житті людини. Коли людина вже доходить до такого стану, що вона сидить серед зібрання грішників, коли вона сидить і знаходиться на дорозі грішних, то вона вже заспокоїлася. Їй вже комфортно, вона вже чудово себе почувається у стані грішників, і для неї це нормально.
Вона вже поводить себе там, як, можна сказати, як риба у воді. Це самий найнещасніший стан, як я вже казав, сидіти на престолі з губителями. Це вже настільки бути впевненим у собі, настільки бути впевненим у тому, що людина поводить себе правильно, що вона навіть не думає, що може бути якийсь інший шлях у її житті. Вона не шукає чогось іншого, вона не думає, вона не прагне змінити своє життя, вона не прагне стати на дорогу правильну, а навпаки, вона утверджує себе в тому, що вона робить все правильно. Блаженна ж людина, в свою чергу, це інша людина. І вона відділяється від цього гріховного світу, вона освячується, вона не сидить у раді безбожних, не стоїть на дорозі грішних і не сидить на престолі з губителями, не сидить у зібранні злоріків. І по-друге, що ж робить блаженна людина? Окрім того, що вона освячується, вона перебуває у Слові Божому. Прочитали ми з вами другий вірш. Але його бажання блаженного чоловіка, в Господньому законі, і над його законом він роздумуватиме вдень та вночі. Щире бажання блаженної або щасливої людини знаходитися у Слові Божому, жити відповідно Слову Божому. Блаженна або щаслива людина, вона знаходить насолоду в тому, щоб втілювати в своє життя те, що Бог їй говорить. Блаженна людина не сидить у раді безбожних, а навпаки, вона сидить у раді Божих людей. Саме в цьому ця людина має щастя, коли вона чує істину, чує Слово Боже, вона втілює її в особисте життя. І що нам необхідно для цього робити? Нам потрібно кожен день роздумувати над Словом Божим, вивчати Слово Боже, допускати в наше серце, в наш розум. Тому що те, наскільки глибоко ми втілимо Слово Боже в наше серце і в наш розум, настільки від того буде залежати, наскільки ми будемо роздумувати про нього і наскільки ми будемо жити цим Словом Божим. Тому що коли в нашому житті буває такі випадки, коли нам необхідно зробити певний вибір, то коли ми живемо Словом Божим, коли ми роздумуємо над ним, читаємо його і живемо в ньому, то, несомненно, ми зробимо правильний вибір у своєму житті. Блаженна людина, її бажання в Господньому законі. Вона про нього роздумує вдень і вночі. Для такої людини Слово Боже понад усе, спільність з Господом понад усе, перебування в молитві до Господа. Вона хоче цього, вона прагне цього. І для такої людини прагнення знаходитися в Ісусі Христі, в Слові Божому – це її образ життя. Тому ми з вами бачимо, що блаженна людина, по-перше, вона освячується, вона шукає Господа, і, по-друге, вона живе Словом Божим. Вона перебуває у законі Божому, у волі Божій і роздумує над Словом Божим вдень і вночі.
Такий стиль життя – це її образ, образ блаженної або щасливої людини. Третє, що ми з вами бачимо і знаходимо у цьому тексті, блаженна людина, вона є плодоносною, вона приносить плоди. Читаємо з вами третій вірш. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору, і листя якого не опадатиме. Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. Блаженна людина, вона плодоносна, вона приносить плоди. Вона не просто проживає своє земне життя, вона не просто робить якісь добрі справи. Вона всім своїм серцем, всіми своїми думками, вона погружається у волю Божу. Вона йде шляхом Господнім, і саме на цьому шляху Господньому вона приносить плоди. Приносить плоди для Царства Божого, приносить плоди для слави Божої. Така людина, вона формується в образ Божий, вона формується в образ Ісуса Христа. Вона стає подібною Ісусу Христу. І кожен крок, кожне слово, у всіх відношеннях з людьми вона відображає самого Господа Ісуса Христа, проявляючи любов, милосердя, довготерпіння, м'якість – це все є плід. І така людина, вона буде плодоносити, як дерево, яке посаджене біля потоків води, біля річки. Вона завжди буде свіжою, вона завжди буде розцвітати. І цим самим вона буде надихати других, оточуючих до життя в Ісусі Христі. І що ж нам робити, щоб бути плодоносними? Що нам потрібно робити, щоб приносити плід? Ісус Христос сказав своїм учням, що необхідно робити. Він казав, щоб вони перебували в ньому, щоб вони перебували у Слові Божому, і тоді сам Ісус Христос буде перебувати в них, і вони рясно зародять. Коли ми з вами маємо тісний зв'язок з Ісусом Христом, коли ми поглиблюємося в Нього, коли ми поглиблюємося у Слово Боже, і коли Ісус Христос живе в нас, то, звичайно, ми з вами приносимо плід, будемо приносити плід. І будемо приносити гарний плід для слави Божої. І тоді ті люди, які будуть спостерігати за нами, вони віддадуть славу Богу. Тому що люди, бачачи наш образ життя, бачачи, наскільки ми щасливі, такі люди теж захочуть жити так, як і ми. Людина, яка плодоносна, яка приносить добрий плід, вона по-справжньому буде щаслива. А плід ми з вами будемо приносити і можемо приносити лише тоді, коли ми знаходимося біля джерела. А наше джерело – це Ісус Христос. Життя такої людини наповнене радістю. Вона щаслива і успішна у всьому, що робить.
Кожен з нас прагне успіху, правда, так? Кожен з нас має у своєму житті якийсь вид справи. Кожен з нас займається якимсь видом діяльності. І кожен з нас хоче, щоб ми мали успіх і щастя в наших справах. Але ми з вами маємо пам'ятати, що справжній успіх і справжнє щастя приходить лише тоді, коли ми перебуваємо в нашому Господі і Спасителі Ісусі Христі. Коли наше життя, воно віддане Йому, і коли наше життя, коли ми йдемо тим шляхом, до якого Ісус Христос нас закликає. Тому давайте будемо пам'ятати про це і нагадаємо собі ці прості і важливі для нас істини. І відповімо собі на питання, яка ж людина сьогодні може бути щасливою, або яка людина сьогодні може бути блаженною. Людина може бути блаженною або щасливою у трьох випадках. Перше, коли вона освячується і коли вона відділяє себе від усього того, що відводить її від Бога. Як ми з вами прочитали, блажений чоловік, який не взяв участі у раді безбожних, який не став на дорогу грішних і який не сів на престолі з губителями. Друге, блаженна або щаслива людина – це та людина, для якої воля Божа понад усе. Це та людина, яка любить перебувати у Слові Божому, яка вивчає Слово Боже, яка занурюється у нього і живе по тим принципам, які нам дає Ісус Христос, які дає нам Бог. Людина блаженна, вона перебуває у Слові Божому і вона шукає близькості з Господом. І третє, блаженна або щаслива людина – це та людина, яка плодоносить, яка приносить добро, яка приносить любов, милосердя і відображає Ісуса Христа у своєму земному житті. Ось саме в цих трьох випадках, у цих трьох принципах полягає справжнє життя блаженної або щасливої людини. Тому, чуючи ці істини, нагадуючи собі ці істини із Слова Божого, із першого псалма, нехай Бог нас благословить і допоможе нам завжди освячуватися, завжди жити в Його волі і приносити добрий плід для слави Божої. Амінь.